Скільки нам обійшлася бюджетна поїздка до Венеції на 2 дні із Польщі? І це перша наша поїздка, коли ми залишили нашого Марка із бабусею, тому буде цікаво. Летіли ми лоукостом Ryanair із Вроцлава, і за білети ми заплатили лише 100 євро на двох у дві сторони. Тобто ми вилетіли зранку, були потім цілий день там і повернулися наступного дня ввечері. Майже повних 2 дні. Найдорожче тут коштує переїзд із самого аеропорту до Венеції. Їхати автобусом коштує 48 євро на двох туди і назад. Ночівку ми взяли у самій Венеції, і вона нам коштувала 70 євро за одну ніч. Звичайно, маленькі апартаменти, 4 кімнати, спільна ванна, нічого особливого. Але найважливіше, що ми були двоє і нам не було так сильно холодно. Що на рахунок їжі? У Венеції справді дуже дорого. Якщо ви прийдете до кав'ярні або схочете просто пообідати, то потрібно потратити близько 50-70 євро на двох осіб. Ми любимо дуже поїсти. Морепродукти, паста, смачна кава – це про наш відпочинок. На їжу ми потратили орієнтовно 250 євро. Разом, враховуючи квитки на літак, автобус з аеропорту, ночівля у Венеції, харчування, кава, десерти, обійшлись нам орієнтовно у 420 євро за двох на 2 дні у серці Венеції. На YouTube каналі є повний випуск, де ви можете переглянути, чому ми у Венецію їздимо так часто і були ми вже там більше 7 днів. Гуляли ми по самому місті, дивилися на вузькі канали, також прийшли на площу Святого Марка, вечірня прогулянка, морепродукти, ну і, звичайно, смачна вечеря. А як ви вважаєте, чи можна насолодитися Венецією бюджетно і за 2 дні? Пишіть вашу думку в коментарях.